У Києві попрощалися із загиблим воїном Олександром Бойком. Він служив у батальйоні морської піхоти імені Костянтина Ольшанського. На Донбасі з 2014-го. Загинув боєць 9 листопада поблизу селища Павлопіль на Донеччині у бою з ворожою диверсійно-розвідувальною групою. Йому було 43. Поховали Олександра Бойка на столичному лісовому кладовищі.
Олександр був надійний бойовий товариш, добрий друг. До нього молоді наші працівники зверталися як до старшого брата. Добрий був, безконфліктний, абсолютно. Це була робота снайпера. Помер миттєво. Там куля зайшла прямо в серце.
Судя по тому оружию, с которого был убит наш товарищ, такого в Украине нет. И быть не может. Такое оружие стоит только у спецназа разведки Российской Федерации. Не мне судить, конечно, я простой сержант, но профессиональные военные РФ работают против нас, и это очевидно.